Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, как получить, да, камерамена страйдера в игре Skibi Verse. Да. Но перед началом поставьте ось де лайк і подписку. Ви були всі нажені і все. Ну, що будемо починати? Ну, я ще взяв літаючого персонажа. Да. Вы тоже можете взять то, что туда надо долететь. Угу. Так, тепер сюди, на цю башню. Я так буду метод. Угу. Підпригаю буду. Нет. Нет. Це все заново робити. Ось так. Потом я на всю башню залазу. Так, давай. І все, тепер тут є. Тепер опять підпригаю. Тепер я тут підприг. І все, ми на цій башні, на такій червоній башні. Тепер беремо маленького персонажа. Да. Я спайдермена. Ви другого можете. Так. І біжимо сюди. Під лік. І падаємо. Ось де у нас камерамен тут страйдер. Сюди. Ну, перед началом поставив. Ну, тепер заходимо в як там, цю зошну табличку почти. І шукаємо, де тут камерамен страйдер. Ось де він. Камерамен. І нажимаємо. Да. Тепер сюди на цю кнопку взяли, получили страйдера. Да. Всім тоді пока і скоро побачимося. Пока.